Давайте вам наглядно покажу, чому ви не можете пробити свою фінансову стелю і як вам це зробити просто покроково. Зараз це намалюю. Я цю тему буквально нещодавно розбирав з клієнтом на індивідуальній роботі і хочеться поділитися з вами, щоб ви це віддзеркалили на себе, подивилися, як це адаптується під вас і проаналізували свою таку саму ситуацію, спробували зробити перші кроки, про які ми сьогодні поговоримо. Дивіться, якщо ми візьмемо розвиток будь-якої людини по кар'єрній драбинці, да, ми спочатку заробляємо нуль, да, ми знаходимося взагалі без роботи. Можливо, ми тільки закінчили навчання, можливо, ми на першому курсі чи на другому курсі. Ми просто починаємо взагалі свій кар'єрний шлях. І ми влаштовуємося на якусь роботу, да? Тобто тут у нас є там перша робота, в яку ми відповідно прийшли. Ми на цій роботі, на цій посаді доростаємо, наприклад, до $1000. Да? Така зараз плюс-мінус класична сума. Сума може відрізнятися. Не приділяйте супер багато уваги до конкретики в плані цифр, адаптуйте це під себе. У вас це може бути інша ніша, інший напрямок, і цифри там можуть відрізнятися. Але середньостатистично це ось такі цифри. І ось тут я розумію, що мені цієї тисячі не вистачає, я хочу рухатися далі. Наступний етап у мене буде там, наприклад, 3000, і наступний етап я хочу закривати, наприклад, на 5000. Ось це, скажімо, така драбинка, по якій я хочу рухатись. Але більшість думає, що ось я доростаю ось тут до $1000, я можу далі на цій самій позиції продовжувати прикладати якихось зусиль, розвиватися, і таким чином я буду рухатися до своїх 3000. Але це найбільша помилка, яку ви можете допустити. Чому? Зараз поясню. Якщо ми візьмемо ті самі скіли, які у вас є, які ви використовуєте на ось цьому першому етапі, коли ви з нуля підіймаєтеся до своїх перших таких фіксованих нормальних сум, ви маєте певний набір даних, певний набір якби навичок, які у вас є, які дозволяють вам це реалізувати. Але для того, щоб перейти далі, недостатньо лише цих навичок. Ви потребуєте зовсім інших напрямків, розширеної, скажімо так, версії, якої зараз у вас поки що немає. І відповідно, щоб мені перейти на наступний рівень, щоб я міг зростати ось сюди до 3000, я спочатку маю перестрибнути взагалі в іншу перспективу. Тобто я маю перестрибнути на іншу платформу, яка буде знаходитися трошечки нижче, да, буде я тут заробляти, умовно кажучи, $800, але перепригнувши на цю платформу, у мене з'являється можливість зростати далі до 3000. Тобто моя стеля збільшується, але моя підлога трошечки нижче, ніж стеля першого кроку. Таким чином, я спочатку з нуля доростаю до 1000, і для того, щоб я зростав далі, мені потрібно перестрибнути на зовсім інший напрямок або розширити свою спеціалізацію, перейти в інший відділ, перейти на іншу спеціалізацію, да, перейти в іншу компанію, да, і знову ж таки зайняти там трошки нижчу позицію, так як я буду тут початківцем на цій позиції, але це дозволить мені підняти стелю вже до 3000 і вирости відповідно тут. І точно така сама історія у нас буде відбуватися з 3000. Да? Я доріс до 3000, щоб мені йти вище, і це така сума, яку багато хто не може пробити, да, в своїй кар'єрі звичайній, тому що якраз таки я не можу вже рухатися вище, я вже досяг доволі високих планок в своїй спеціалізації. Мені потрібен зовсім інший набір скілів для того, щоб я міг там розвиватися. Відповідно, мені треба перестрибнути на рівень трошечки нижчий, але в іншому напрямку, у якого стеля буде набагато вища, яка буде дозволяти мені зростати вже до 5000. І ось це процес, який ви будете проходити. Але тут постає дуже важливе питання, яке мені задали в TikTok, коли я це відео записував насправді туди в першу чергу. А що робити, коли я досяг ось цієї $1000, я хочу рухатися вверх, я роблю цей стрибок, але роблю його не на платформу, а, скажімо так, отут між платформами і знову опиняюся в нулі, да, в якому я не хотів би знаходитися. І я знову з нуля підіймаюся до 1000, да, і потім все повторюється так само. В чому моя найбільша помилка? Ось давайте розберемо ось цей конкретний етап, тому що, мені здається, більшість з вас, хто зараз це дивиться, ви знаходитеся десь тут, але ось тут відбувається така сама історія, така сама аналогія, просто перекладіть це на себе. Бо я з 3000 так само можу або впасти до $1000, для мене це буде також дуже сильна просадка, або я можу впасти взагалі до нуля, якщо я піду, наприклад, в свою якусь справу, вирішу, що я можу її вже реалізовувати, але насправді у мене немає ніякого підґрунтя для цього, да? Я просто впадаю до нуля. А падіння з 3000 до нуля, ну це серйозна історія, да? Ви прям відчуєте це падіння. Тому давайте ось тут зараз сфокусуємося. Дивіться, для того, щоб нам було комфортно з 1000 перестрибнути назад на 800, да, і рухатися відповідно далі там до 3000, мені потрібно зробити декілька кроків на ось цьому етапі, поки я знаходжуся в цій $1000. Перший етап – це формування подушки. Поки у мене фіксований прибуток, поки у мене він стабільний, я маю собі одразу формувати цю фінансову подушку. Фінансова подушка має бути у вас хоча б на 6-12 місяців обов'язково сформована, особливо якщо ви працюєте в наймі і у вас є стабільність прибутку, і ви можете розраховувати. Якщо ви не можете нічого відкладати, вам потрібно знизити свій рівень життя, знизити потреби, щоб ви могли функціонувати і могли виділяти додаткові кошти на формування ось цієї подушки безпеки. Ця подушка безпеки – це капітал, який ви будете створювати і не будете його чіпати. Це для того, щоб якщо ви ось тут стрибнете і щось піде не так, ви будете знати, що у вас є 6-12 місяців, щоб принаймні повернутися до цієї тисячі, в якій ви були, або перейти до наступного етапу і зафіксуватися там, наприклад, тут, чи да, там, щоб ви могли зростати далі. Це ваша безпека. І цю безпеку ви маєте формувати, поки у вас є стабільність. Дуже велика помилка, яку зробив я в свій час. Я сформував якусь цю подушку, і вона дозволила мені перейти повністю в свою справу, займатися повністю своєю справою. Але це зайняло більше часу, ніж я планував. І у мене доволі швидко ця подушка просто витратилась, тому що її було недостатньо. У мене було десь на 6 місяців тільки цієї подушки. І це ось ці наступні 6 місяців, допоки моя справа почала приносити мені достатній прибуток, щоб я перестав про це думати, да? Ну були такі дуже жорсткі. Але це прикольна школа, якщо ви готові нести такі ризики, ви готові, ну, на такий, скажімо, темп.
Але я можу собі це дозволити, так як у мене немає сім'ї, у мене немає відповідальності, я абсолютно якби незалежна одиниця, і якщо мені дуже буде потрібно, я зможу перекантуватися у когось там чи десь спати у умовному хостелі, да, декілька місяців для того, щоб вийти на якийсь адекватний прибуток. На щастя, мені не знадобилася така історія, і я зміг якби себе реалізувати, але я не зробив ось тут другий важливий крок, який варто вам робити одразу. Це окрім формування цієї подушки, це формування інвестицій. Формування інвестицій так само, щоб ви поступово, навіть якщо це там 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень, почали створювати цю звичку взагалі вкладати гроші окремо, щоб ці гроші не просто зберігались у вас на рахунку, а починали працювати на вас. Тому що будь-які, якщо ви плюс-мінус розумієте фінанси, будь-які інвестиції – це акумулятивний ефект, вони мають, да, і вони відповідно накопичуються, дозволяючи вам потім не працювати або просто створювати ваш капітал, який буде працювати на вас, а не ви на нього. Це перший формат, який ви можете для себе зробити. Да? Тобто я сформував собі фінансову подушку, можу тепер ризикнути, і навіть якщо в мене щось не вийде, у мене є фінансова подушка, щоб стартанути спочатку. Але є ще другий формат, другий якби варіант, який я дуже рекомендую всім робити, і який я виконував в свій час. Це паралельно до ось цих двох кроків. У вас є ще третій крок, і ви починаєте розвиток своєї справи. Під своєю справою я маю на увазі, для когось це буде бізнес, для когось це розвиток іншої спеціалізації або подача заявок на іншу якусь вакансію, да? Тобто може бути різні варіанти. Тобто це те, що ви будете робити після основної роботи. Ви на основній роботі закриваєте свою стабільність і весь вільний час ви приділяєте ось цьому третій складовій розвитку власної справи або переходу на іншу спеціалізацію, отримання якихось знань там і так далі. Для того, щоб знову ж таки ось цей перехід у вас був більш плавний і ви не відчули цю просадку. Да? Ви спочатку виведете на достатній рівень свою справу власну, а потім, коли ваша власна справа почне закривати ваші базові потреби, ви зможете відмовитися від основної вашої діяльності і повністю перейти на власну справу. Але дуже важливо, щоб це було не разова історія, да? Щоб ви кеш, зароблений зі своєї справи, да, ви отримали не за один місяць, а ви хоча б зробили там 3 місяці поспіль, заробили цю суму, оці $800, для того, щоб знати, що це історія повторювальна, а не вам просто повезло, і ви зробили це за один раз, і у вас все вийшло. І ось таким чином ви поступово почнете набирати свій досвід і розвиватися по кар'єрі або в власній справі, або і там, і там паралельно. Тут вже ви маєте обрати для себе, який шлях ви хочете проходити, який шлях для вас цікавіший. Тому що не всім потрібно розвивати власну справу, комусь потрібно вийти ось тут на там 3-5 тисяч і почати дуже активно інвестувати і відкладати свою подушку, да? Для того, щоб через там 5, 10, 15, 20 років, працюючи на своїй нормальній роботі, яка мені окей, яка мені, можливо, навіть подобається, навіть не розвиваючись вверх, а просто якби компенсуючи падіння ринку, да? Ви будете нормально себе відчувати в дорослому віці або там на пенсії, коли ви зможете використовувати вже свої інвестиції, вони почнуть приносити вам дивіденди і потрошку, потрошку, потрошку формувати ваш портфель і можливість Не думати про фінанси. Якщо ви хочете такий самий аналіз зробити загалом по вашому життю, подивитися свіжим поглядом, що у вас взагалі є. Якщо у вас закрита фінансова стабільність, якщо ви вже можете адекватно думати про щось окрім фінансів, за посиланням в описі ви можете записатися на безкоштовну консультацію. Ми з вами поспілкуємося, розберемо, яка у вас зараз ситуація. Я розкажу, який план дій я би робив, і далі ви для себе вирішите, чи ви хочете виконувати його, чи ви хочете виконувати його самостійно. Але знову ж таки, це лише для тих, у кого вже закрита фінансова стабільність, тобто хоча б там тисячі, 1500 ви собі закриваєте і можете інвестувати в свій розвиток і масштабування вже зовсім інших масштабах. Чекаю вас там і обов'язково дивіться ось це відео, воно буде дуже гарно доповнювати сьогоднішню тему.